Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто по-справжньому любить Україну і кому не байдужа її доля. Все частіше і частіше глядачі і підписники каналу надсилають мені відео на актуальні теми і просять прокоментувати та висловити свою думку щодо них, в тому числі і ось це.
Це місто Хмельницький. Ми зібралися в М В Д для того, щоб запитати, звідки в нас сині паспорта, що вони означають, хто їх фальшував, яким чином нам їх видавали і так далі. Багато питань. Будемо зараз задавати повноваженій особі, яка зараз спроможеться вийти. Має бути відповідальний по Хмельницькій області черговий. Давайте його сюди. Да? Хорошо. Ну, ми до нього хочемо в гості до, на свою будівлю, на свій кабінет. Народний. А не під дверима. У нас багато питань, нам треба зустрітися з відповідальною особою, з якою треба поговорити, рішати терміново, тому що це в масштабах держави. Це стосується всіх, не тільки нас особисто.
Це відео про похід жителів Хмельницька до міського управління поліції, яке відбулося двадцять другого червня цього року, надіслала мені авторка каналу «Допомога дітям-сиротам». Хмельничан у даному випадку турбує питання достовірності паспортів громадян України, неправомірність присвоєння кодів Є Д Р П О державним установам та індивідуальних податкових номерів громадянам як фізичним особам. І вони прийшли з такою спільною заявою до органу правопорядку. Ці всі питання, які висловлюють жителі Хмельницька, а також і інші, зокрема порушення владою Конституції України щодо утворення держави і всіх органів управління, починаючи від територіальних громад, стоять на порядку денному каналу «Знай свої права», і вони обговорюються на їх щотижневих стрімах. Я справді дуже рада, що у нас є мудрі юристи, які стали на захист Конституції України. Розбираються в юридичних колізіях, піднімають дані питання і доводять їх до суспільства, роз'яснюючи конституційні права громадян. Я пишаюся нашими громадянами, які озброєні вже такими юридичними знаннями і первинними документами, своїми запитами і відповідями державних органів, вирішили знайти правду і здійснили організований похід до першої інстанції – управління поліції. Це свідчить про те, що наш народ потрохи прозріває і заявляє вже вголос, хто є справжніми господарями на українській землі. Не тимчасова влада, якій виборці довірили управління державою, а справжньою владою є народ, який має право в будь-який час зайти до любої державної установи і перевірити, як працюють і чи справляються із своїми обов'язками слуги народу, депутати і чиновники любого рівня. Це просто супер. Нарешті, нарешті народ пробудився і заявляє, хто в домі господар. Все чудово, на перший погляд, правда, друзі? Але переглянувши і прослухавши стрім юристів каналу «Знай свої права», у мене появилися сумніви щодо правильності і законності їх дій. І я не могла відразу зрозуміти причини такого мого внутрішнього блокування і перестороги. І тут від глядачки Марини Кропивської надійшов меседж.
Люба, доброго дня! Щиро дякую вам за ваше відео. А чи не могли б ви ще дослідити діяльність групи, що називає себе «Живі люди»? Трохи підозріла організація, що зараз дуже сильно набирає обертів. Вони створюють нову державу в державі, у них уже і печатка є, і герб України, які в свої документи вставляють. І ось ці осередки зараз у кожному місті і кожному селі. Російська Вікіпедія каже, що корені пішли з Росії. Це дійсно схоже на ворожу ІПСО, яка була на початку війни, пише пані Марина. Крім того, вона скинула мені посилання на розслідувальну статтю журналістів тридцять третього каналу міста Хмельницька, у якій йдеться про те, що угрупування, яке називає себе «люди» і «живі люди», хоче повернення Радянського Союзу та Української Радянської Соціалістичної Республіки в її складі, бо вважає, що Україна нелегітимна держава, а тому на території України створює свою, в якій передбачені нові керівники – президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр та інші державні і правоохоронні органи. Через фейкові територіальні громади вони вже утворили навіть свою так звану республіку в Україні і затвердили свій герб. Подивіться, будь ласка, друзі, як виглядає цей їхній герб. На ньому написано «Українська нація, народ України», а посередині вже ось нам знайома картинка. Пролетарі всіх країн єднайтеся, зліва українською, справа російською мовою. Серп, молот і вверху зірка, а внизу назва Українська Р С Р і чомусь капслоком, проти якого так вони виступають. Тризуб, звичайно, відсутній, бо совіти його забороняли. А так звані живі люди вважають, що тризуб є гербом корпорації, а не держави, і хазарською тамгою. Ну, це така сама маячня рашистів, як розіп'ятий хлопчик чи викопане українцями море. І, як бачимо, ці наративи ворога живі люди використовують у своїй діяльності. Отже, свою республіку вони вже створили на папері, і навіть голову Верховної Ради цієї фейкової країни також вже обрали жителя Хмельниччини. На президента висувають жителя Вінниччини, і є інформація, що цей вінничанин, як і Стремоусов, член так званих людей, мав бути в числі гауляйтерів Вінниччини, якщо би вона була окупована ворогом. Громадянам нової фейкової республіки, так званим живим людям, організатори обіцяють п'ятдесят чотири мільйона гривень компенсації і пожиттєве утримання. Фантастична халява. Цікаво, звідки ж у цього угрупування стільки грошей і хто профінансує їхній задум. Але халявщиків, звичайно, це не цікавить. Набагато цікавіше уявити себе таким дорогим утриманцем, нічого не робити, не думати, не розвиватися, а існувати як паразит. Бажання пожрать і поржать і війна не змінила у деяких наших громадян.
І ось такі халявщики, звичайно, приєднуються до цих фейкових громад. Все це може здатися фантастикою, але, на жаль, це гірка реальність. От як можна в час, коли українці гуртуються, щоб захистити Україну і на полі битви, і в тилу, так звані живі люди закликають відмовлятися служити у війську цієї країни, бо, мовляв, на їхню країну, Українську Радянську Соціалістичну Республіку, ніхто не нападав. І коли журналісти почали досліджувати цю тему, то випливло чимало дивних і небезпечних матеріалів. А причиною розслідування стало звернення до редакції тридцять третього каналу сестри одного з членів цієї так званої держави в державі Україна. Брат свого часу був підсаджений друзями на ігроманію, набрав без відома родини кредитів, писала вона, і приєднався до якоїсь громади, яка видала йому новий паспорт. І тепер брат каже, що він уже не громадянин нашої держави, а іншої, Української Радянської Соціалістичної Республіки, бо вихід України з Радянського Союзу – це неправильно і юридично необґрунтовано. Тому він не буде платити кредитів і рідним забороняє це робити. А ще каже, що має отримати землю та нову прописку вже в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, бо цю він не визнає. Воювати за Україну, навіть якщо принесуть йому повістку, він відмовиться. Каже, що так вчиняють всі члени їхньої організації. І такі установи їм дає вище керівництво. А якщо навіть є хтось вже в теробороні чи десь у Збройних силах, то агітують інших кидати зброю і йти з поля бою або об'єднуватися і проголошувати власну державу У Р С Р. Притому брат авторки заяви назвав прізвища керівників – Балахнін, Білецький, Лукашов та інші. Як стало відомо з розслідування журналістів, цей рух був започаткований у Росії. А якщо копнути глибше, то це ті фальшиві, але заманливі лозунги, якими більшовики взяли Росію, здійснивши так звану Жовтневу революцію, і створили Радянський Союз через лозунги «Земля селянам», «Мир народам», «Влада радам». Ті самі лозунги, які пропонують зараз організатори руху живих людей. Купившись на популістичні лозунги, більшовики здійснили те, чого прагнули представники німецької розвідки, адже, як виявилось пізніше, всі лідери більшовиків були агентурою німців, які воювали проти Росії у Першій світовій війні. В Україні таким лідером мав бути відомий зрадник з Херсону Кирило Стремоусов. Він, як відомо, вів активну антиукраїнську діяльність і став гауляйтером окупованої Херсонщини. Потім, тікаючи з Херсону, загинув в автокатастрофі. А ось як ці рухи коментують представники спецслужб України, до яких звернувся тридцять третій канал як до експертів. Щоб ви зрозуміли, до чого може призвести такий рух, варто проаналізувати ситуацію, яка сталася в Німеччині, кажуть вони. Це коли розвінчали величезну агентурну підпільну сітку подібної організації, яка планувала захоплення влади в країні.
Подібне планувалося і в Сполучених Штатах, і в Болгарії. І, як знаєте, це наймасштабніша за обсягами операція спецслужб та поліції за всі часи існування Німеччини. Отож, люди це чи не люди, оцінюйте самі, резюмувала журналістка Тетяна Квасюк. Журналісти «Експресу Захід» також досліджували діяльність організаторів руху «Живі люди» в Україні і виявили цілу мережу таких діячів. Щоб не забирати ефірний час, я не буду озвучувати їхні прізвища і результати розслідувань журналістів, а залишу посилання в описі під відео на їх матеріали розслідування. Бажаючі можуть ознайомитись з цими матеріалами самостійно. Хочу звернути увагу на те, що рух так званих живих людей виник ще в шістдесяті роки минулого століття у Сполучених Штатах, в часи хіппі і боротьби за расову рівність. А в Україну цей рух потрапив саме з Російської Федерації. Відповідно до російської Вікіпедії, рух так званих живих людей суверенів виник у травні дві тисячі сімнадцятого року в місті Сургуті. Засновником цього руху є колишній власник компанії з ремонту оргтехніки Антон Миколаєвич Булгаков, який називає себе представником живої живонародженої людини, представником творця, кликати Антон з роду Булгак, син Миколи. Булгаков у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року за рішенням суду був примусово поміщений в психоневрологічний диспансер, проти нього також порушувалися і кримінальні справи, але спецслужби Ерефії побачили, що він може бути ефективним для формування так званої п'ятої колони і збурювання неспокою в тилу ворога чи недружніх країн, і справи його закрили. Однією із цілей, яку сповідують суверени в Ерефії, є відновлення Радянського Союзу і його громадян. Прихильники Булгакова відмовляються визнавати російські паспорти та індивідуальні податкові номери, закликають не визнавати повноваження російських державних органів і вступають в конфлікти в різних державних установах та намагаються блокувати їхню роботу. Ну, практично все те, що відбувається зараз в Україні. Так звані живі люди в Сургуті у дві тисячі вісімнадцятому році, аналогічно як хмельничани в Україні, також зверталися зі скаргами до поліції на співробітників податкових інспекцій, паспортних столів, банків та інших установ за те, що ті вимагають від них документи і тим самим нібито порушують їхні права. Прихильником так званого волевиявлення народу був також і кум Путіна в Україні Віктор Медведчук. Саме через територіальні громади, але не ті, що діють на території України, а через інші, типу так званих народних, Медведчук і планував ввести федералізацію України. І ось в даний час ця тема знову набирає обертів через рух так званих живих людей. Джерела журналістів у спецслужбах підтверджують, що цей рух фінансують та підтримують спецслужби нашого ворога. Вони шукають все нові і нові форми, не зумівши втілити в життя попередні, щоб розхитувати її зсередини і робити неспокійним тил.
З цього приводу хочу висловити і свою особисту думку як громадянка України, і своє ставлення до даної теми, яку розкручують, на жаль, українські блогери, що називають себе юристами і адвокатами. Я дуже поважаю розумних фахових людей, в тому числі і юристів. Дуже добре, що вони надають суспільству основи конституційного права, які дозволяють людям усвідомити себе джерелом влади, справжніми господарями на цій землі і краще орієнтуватися в правовому полі. Дуже добре, що юристи виявляють огріхи і юридичні казуси, які стосуються правильності з юридичної точки зору формування нашої держави і державних органів та інституцій. Однозначно, що всі ці помилки треба виправляти. Але не на вулиці, не через фейкові утворення громад і рад, а через конституційні інституції, в тому числі через парламент Верховної Ради і Конституційний суд. Я впевнена, що саме наступний склад Верховної Ради вправі і зобов'язаний дати відповіді на ці проблемні питання через прийняття і врегулювання відповідних законів. Я от не розумію, як саме створення фіктивних органів влади допоможе нам у кровопролитній війні з ворогом. Скоріше навпаки. Бо кому в даний час вигідно невизнання держави Україна і її державних установ? Кому вигідна пропаганда невизнання законів України, в тому числі з метою зриву мобілізації та ухилення від призову під час війни? Кому вигідна дестабілізація і хаос в українському суспільстві? Відповідь, звичайно, одна, і вона лежить на поверхні. Не українському суспільству вигідно, а ворогу. Як там на болотах кажуть, що Україна як такої не існує, що Україна недодержава, і організатори руху так званих живих людей саме це і підтверджують. У нас і так дуже хитка ситуація. Не посилюйте її, шановні блогери, юристи і адвокати, бо таким чином ви послаблюєте позицію України і посилюєте ворога. Це неприпустимо. І звертаюся також до громадян України. Ми не мертві, як нам кажуть. Ми всі з вами ще, на щастя, живі. Та щоб вижити і спасти нашу країну для нащадків, не піддавайтеся, будь ласка, впливу різним рухам і сектам, які активно пропагуються агентами Кремля і Еф Ес Бе. Таких сект дуже багато. Ми з вами вже обговорювали про російську секту «Аллатра», у якій вели активну діяльність зрадники високопосадовці, в тому числі і Баканов, екс-глава Ес Бе У і друг Зеленського. Ми також обговорювали і юдео-нацистську ультраортодоксальну секту Хабад, у керівництві якої знаходиться олігарх-злочинець Коломойський. Повірте, що всі вони створюються не для процвітання України, а навпаки, її знищення. Тому, перш ніж приймати рішення щодо вступу в якісь рухи чи секти, або брати участь у виконанні їх заходів, треба дуже добре подумати. Чи законними будуть ваші дії, чи не протирічать вони чинному законодавству, чи не посилять ваші дії хаос в країні і чи не зашкодять державі і суспільству в цілому. Поцікавтеся, чиї вуха стирчать з того чи іншого руху чи секти, і хто штовхає вас на ті чи інші дії, і кому все це вигідно.
А цей процес, який відбувається зараз в країні, що сприяє руйнації підвалин державності і дає користь ворогу, має бути однозначно придушений у зародку, хоча це вже не зародок. Та чомусь наші органи правопорядку, і зокрема ес бе у, або спить, або навпаки сприяє цьому негативному процесу. А яка ваша думка, шановні друзі? Чи варто в час війни утворювати в Україні якісь фейкові територіальні громади, паралельні міські і обласні ради, Верховну Раду та всі інші державні інституції? Чи допоможе це нам у боротьбі з ворогом? Чи не краще вирішити всі ці питання після перемоги і обрання нового складу Верховної Ради та Президента України? Свої думки прошу писати в коментарях. І на завершення програми хочу повідомити, що за минулий тиждень на підтримку каналу надійшло дев'ять тисяч сто двадцять шість гривень тридцять чотири копійки, половину з яких, а це чотири тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, дві тисячі двісті шістдесят три з них я переказала на підтримку дітей сиріт загиблих воїнів, а дві тисячі триста на підтримку Збройних сил України. Список доброчинців розміщено у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщено і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Долучайтеся, будь ласка, хто має таку можливість, бо підтримуючи Вовчицю, ви поповнюєте скарбничку добрих справ. Хто не має можливості підтримати канал фінансово, поширюйте, будь ласка, відео у соціальних мережах, ставте вподобайки і пишіть свої відгуки. Це також буде вашим вкладом у підтримку каналу. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу, щиро дякую всім підписникам, а особливо вдячна за підтримку як фінансово, так і морально. Не забудьте, будь ласка, підписатися також і на мій паралельний канал про життя, щоб в разі блокування Вовчиці ми не втратили з вами зв'язок. Посилання на нього знаходиться в описі під відео. До речі, вчора на цьому каналі вийшло дуже цікаве відео про шокуючий соціальний експеримент американського психолога Стенлі Мілгрема про те, як люди втрачають совість і людяність. Залишаємось людьми у будь-якій ситуації. Гуртуємось навколо України, допомагаємо Збройним силам, пораненим військовослужбовцям, дітям-сиротам загиблих воїнів і всім, хто потребує від нас уваги і допомоги. З Божою поміччю і з допомогою західних країн наші славні воїни крок за кроком звільняють нашу землю від окупантів і наближають нашу священну перемогу. Слава Богу, слава нашим друзям, славним воїнам Збройних сил, слава нашій оновленій нації і смерть ворогам!